Самурай без меча. Як бути мудрим лідером і досягати перемог. Кітамі Масао. Підпорядковуйте власні інтереси інтересам керівника. Найгорезвісніший лиходій в історії Ода клану – майстер меча на ім'я Міцухіде. Колись ми були братами по зброї. Тепер я проклинаю його ім'я. Ми з Міцухіде служили лорду Нобунага, але це єдине, що нас із ним єднало. Міцухіде був на рідкість освіченою людиною, продуктом елітної освіти. Він не вибачав помилок і рідко коли жартував. Як експерт із бойових мистецтв він переймався лише вдосконаленням своєї майстерності й уперто прямував до цієї мети. Порівняно з ним я був неосвіченим селюком із неповною шкільною освітою. Я постійно сипав жартами, як із сильними світу цього, так і з простою челяддю. Як солдат я був цілковитим нікчемою, та замість того, щоб шукати слави в самовдосконаленні, я щодня присвячував себе служінню керівнику. Приміром, вступивши на службу до лорда Нобунага, я почав пильно вивчати свого нового працедавця. Кожен його вчинок ставав зразком, з якого я прагнув засвоїти урок. Завдяки надзвичайним зусиллям, яких докладав, щоб зрозуміти господаря, я став знавцем його особистості, уподобань і антипатій. І що більше я дізнавався, то дедалі зростала моя відданість. Мій славнозвісний водяний штурм замку Такамацу тисяча п'ятсот вісімдесят другого року продемонстрував глибину цієї відданості. Під час облоги замку мені на думку спала чудова ідея перекрити доступ ворога до припасів і підкріплення, змінивши напрямок русла річки, тим самим затопивши фортецю й довкільну місцевість.
Ця стратегія забезпечила падіння замку Такамацу. Але замість того, щоб узяти замок силами власних військ, я послав гонця за лордом Нобунага, щоб він приїхав під замок Такамацу і прийняв командування на себе. Таким чином, честь остаточної перемоги дісталася б йому. Я засвоїв основний урок по сходженню службовими сходами. Зробіть так, щоб ваш бос мав достойний вигляд. Міцухіде, з іншого боку, поклав інтереси нашого лідера на вівтар власного его. Поки я тримав у облозі замок Такамацу, лорд Нобунага відправив послання для Міцухіде і для інших тринадцяти старших лейтенантів, де наказував їм напасти на інші території. За традицією, ім'я Міцухіде мало фігурувати у верхній частині документа, але натомість воно загубилося десь посередині. У минулому в нього були гострі суперечки з лордом Нобунага, і ця образа стала для Міцухіде останньою краплею. Ігноруючи наказ, він пішов до Кіото і зрадницьки вбив нашого лідера, після чого спробував оголосити себе сегуном. Цей жорстокий акт шокував націю, і клан Оди охопив хаос. Але я зберіг тверезість розуму і поклявся помститися. Негайно домовившись із ворогом про перемир'я, я зробив марш-кидок до місця ставки Міцухіде і знищив його армію. Кінець Міцухіде був гідний його вчинків. Ватага селян зарізала колишнього васала Нобунага, коли той намагався чкурнути з поля бою. Пізніше я детальніше розповім про великий марш-кидок, який зробив, щоби помститися за вбивство лорда Нобунага, а також про подальші події, завдяки яким я став верховним правителем. А наразі пам'ятайте секрет служби. Підпорядковуйте власні інтереси інтересам керівника.